Запорізький центр розслідувань вітає вас! Я Катерина Рождественська, а це черговий дайджест новин Запоріжжя та області. Сьогодні у випуску: запобіжний захід для заступника голови облради, вибухи біля ЗАЕС та передача у державну власність акцій Запорізького комбінату, які раніше належали російському олігарху. Вищий антикорупційний суд обрав запобіжні заходи для запорізьких посадовців, яких затримали на спробі дати хабар. Ними виявилися заступник голови Запорізької облради, депутат та помічник заступника. Заступника голови триматимуть під вартою з правом внесення застави у 3 мільйона гривень. Депутата облради також будуть тримати під вартою з можливістю застави у 1 мільйон гривень. А помічник заступника голови облради отримав домашній арешт. Зазначається, що слідство задокументувало 4 епізоди передачі грошей на загальну суму понад 650 тисяч гривень. 24 лютого на Алеї Героїв в центрі Запоріжжя встановили 20 нових призм з іменами та портретами загиблих захисників міста. Наразі на Алеї Героїв вже встановлено 94 призми в пам'ять тих, хто загинув у російсько-українській війні. Під час пам'ятного мітингу священнослужителі різних релігійних конфесій провели молебень. Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання, після чого рідні та близькі поклали квіти. В Запорізькій області в окупації залишаються 350 тисяч людей. Таку цифру назвав голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. В тимчасовій окупації Росії наразі знаходиться 72% Запорізької області, повністю Бердянський, Мелітопольський райони, частково Васильівський та Пологівський. У МАГАТЕ повідомили про вибухи біля Запорізької АЕС. 23 лютого у МАГАТЕ оприлюднили звіт по ситуації на Запорізькій АЕС. Представники місії повідомили, що щодня чули вибухи впродовж минулого тижня. Адміністрація захопленої ЗАЕС пояснила вибухи польовими навчаннями. Генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі, як і раніше, глибоко стурбований. ДБР оголосила підозри у державній зраді колишнім працівникам Мелітопольського лісгоспу. За даними ДБР, у березні позаминулого року співпрацювати з окупантами почали батько і син, яких влаштували у створену окупантами структуру на базі захопленого лісництва. Старший чоловік обіймав посаду головного інженера лісництва і активно схиляв колишніх колег до співпраці з ворогом. Обом фігурантам провадження оголосили підозри у державній зраді. Суд передав фонду держмайна акції Запорізького алюмінієвого комбінату. Йдеться про майже 30% акцій, які належали російському олігарху Олегу Дерипаскі. На сьогодні фонд державного майна контролює 97,5% акцій запорізького підприємства. Ще одному олігарху кажемо «прощавай».
У Запоріжжі синоптики очікують тепліше на 1,3 градуси за норму весну. А ми завершуємо дайджест гарним відео, на якому наші захисники знищують квадроцикли росіян. Бажаємо гарного перегляду!